Тут надто шумно, і я не можу молитися. Але Бог, Бог є не тільки в спокої, Бог є і в повсякденному житті, і навіть там, де є шумно. Значить, ми втомлені, ми не можемо зосередитись, ми не відчуваємо молитви, ми не хочемо навчити себе внутрішньо молитися. А навчити себе внутрішньо молитися – це коли дійсно є спокій у нас в нашій домівці, ми сідаємо і читаємо молитву, вдумуючись в кожне слово. А потім, перебуваючи навіть в дуже таких гучних, шумних місцях, ми зуміємо зосередитися на словах, які будуть линути в нашому серці, в нашому розумі, в нашій душі. І це є також, і це є уже молитва. Тому вчимося, практикуймо, і тоді нічого нам не буде заважати, коли ми схочемо помолитись.